Ким для тебе є брат? Роздуми над Словом Божим на четвер десятого звичайного тижня. Рік перший. Того часу Ісус сказав своїм учням: «Кажу вам, що коли ваша праведність не перевищить праведності книжників і фарисеїв, то не ввійдете до Царства Небесного. Ви чули, що було сказано прадавнім: не вбиватимеш, а коли хто вб'є, той підлягає суду. А я кажу вам, що кожний, хто гнівається на брата свого, підпадає під суд. Якщо хто скаже на свого брата нікчемо, той підлягає Верховному суду. А хто скаже дурню, той підпадає під вогняну геєну. Отже, якщо принесеш свій дар до жертовника і там пригадаєш, що твій брат має щось проти тебе, залиши там свій дар перед жертовником, піди спершу помирися зі своїм братом, а тоді вже приходь і принось свій дар. Шукай згоди зі своїм противником швидко, доки ти з ним на дорозі, щоби противник не видав тебе судді, а суддя тебе не видав слузі і не кинули тебе до в'язниці. Воістину кажу тобі, не вийдеш звідти, доки не віддаси останнього кодранта. Господь Ісус переводить наш погляд, нашу увагу з зовнішніх вчинків до їхньої внутрішньої причини. За вбивством приховується гнів у серці, який потім перероджується в образливі слова, а ті переростають у бійку і врешті у вбивство. А я кажу вам, що кожний, хто гнівається на брата свого, підпадає під суд. Якщо хто ж скаже на свого брата нікчемо, той підлягає Верховному суду, а хто скаже дурню, той підпадає під вогняну геєну. Слово «нікчема» в грецькому тексті вжито в його оригінальному єврейському або арамейському звучанні «рака», дослівно «пуста голова». Можливо, цей вислів був настільки популярний на Близькому Сході, що навіть при перекладі на грецьку мову слів Спасителя не було потреб перекладати це крилате слово.
Етимологія цього слова дуже цікава. Воно має спільний корінь зі словом «ракія» – небесне склепіння, твердь небесна, якийсь великий простір. Той, хто чув вчителя з Назарету, не міг не співставити цієї гри слів. Ким для тебе є брат? Вікном, через яке сяє слава небес, чи пустою головою? Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.